Вже 12-й безоплатний евакуаційний рейс відправився із Запоріжжя до Варшави. Організували транспорт за кордон представники благодійного фонду «Щаслива дитина», аби до безпечного місця змогли поїхати якомога більше людей. Кажуть, зараз попит на евакуацію знизився, але все одно охочих поїхати багато. Загалом за кордон волонтери вивезли майже 500 людей.
Ми звертаємося до всіх мирних мешканців. Це в першу чергу родини з дітьми, багатодітні родини, люди похилого віку. Будь ласка, виїжджайте у безпечне місце. Ми не знаємо, що нас чекає сьогодні вночі, ми не знаємо, що нас чекає взимку. Поки в нас є така можливість зробити безкоштовну евакуацію від нашого фонду «Щаслива дитина», будь ласка, заходьте на наш сайт deti.zp.ua, заповнюйте форму для евакуації, і ми з вами зв'яжемось.
Цим рейсом евакуювали 65 жителів. По місту автобус робить 4 зупинки, потім вже їде прямо до Варшави. Перевагу в евакуації надають жінкам з дітьми та людям похилого віку. Пасажири розповідають, що після перемоги планують повертатися, а поки перебуватимуть за кордоном, працюватимуть. Зараз вирішили все ж таки виїхати, бо дуже хвилюються у зв'язку з обстрілами.
Довго переживала, думала і вирішила їхати, тому що тривожність і нерви. Я сама педагог, зашкалюють нерви. І мені дуже всіх жалко, і дітей, і батьків, і людей, але я нічого не можу зробити. Тому діти сказали: "Мама, їдь", і я їду.
Не так давно были взрывы очень сильные. И, во-первых, страшно. Ну и во-вторых, если есть возможность, почему бы не уехать?